Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Еспресо Біла Церква». На календарі п'ятниця, 19 січня. Дякуємо, що довіряєте надійному джерелу інформації. Обов'язково тисніть вподобайку та діліться цим відео. Так ви підтримаєте нашу роботу. В Агенції стратегічного розвитку відбулись зустрічі з підприємцями та представниками громадських, волонтерських і благодійних організацій. Обговорювали план відновлення та розвитку Білоцерківської громади. Це стратегічний документ, що працюватиме як дорожня мапа. Як зазначив спікер Тарас Бик, ідея плану полягає у тому, аби громада напрацювала конкретні пропозиції проєктів для отримання фінансування, у першу чергу від держави. Нині підходить до фіналу оцінка потреб, на основі якої й писатимуть документ. Загалом план складається з 4 елементів – описова частина, завдання, заходи та проєкти відновлення. Тож присутнім розповіли про напрацювання, після чого обговорили питання та пропозиції. Зокрема, що стосувалось Білоцерківської ТЕЦ, доцільності такого плану в умовах війни та інше.
Громади напрацьовують план відновлення протягом 2 місяців. Потім він подається на рівень області, рівень ОВА, для того, щоб максимально синхронізувати з планом відновлення регіонів, бо регіони так само роблять такі плани відновлення, і для того, щоб не було якогось дублювання, щось не упустили, для того, щоб досягти цього ефекту синергії, їх треба синхронізувати. Після цього область або затверджує, або повертає на доопрацювання, і тоді громада затверджує цей план відновлення, який відповідно йде на Мінвідновлення, і з якого, сподіваємося, будемо отримувати якісь кошти на відновлення громад. Офіційно список громад, так званих територій відновлення, які пишуть план відновлення, був оприлюднений 2 січня. Відповідно, у нас є час до 2 березня, щоб напрацювати якісний документ.
Протягом 2022 року відбулось 13 сесій Білоцерківської міської ради, де ухвалювались бюджетні, земельні, військові та інші важливі питання життєдіяльності громади. Однак не всі 42 депутатів сумлінно ходили на засідання. Тож аналізуємо, хто став найбільшим прогульником міста.
На наш інформаційний запит міський голова надав таблицю про відвідування сесій білоцерківськими депутатами за рік, тож як у класному журналі плюсиків більше, ніж енок. Проте жоден з тих, кого не було, пояснити причини своєї відсутності не зміг. Хоча, за словами Геннадія Дикого, цю інформацію вони зобов'язані надавати йому у письмовій чи електронній формах через організаційний відділ.
Протягом 2023 року за відсутністю кворуму постійна комісія з питань дотримання прав людини та законності, комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту, комісія з питань інвестицій та регуляторної політики не відбулась по два рази. Постійна комісія з питань житлової політики та комунального господарства не відбулась один раз. Про відкликання депутатів міської ради у зв'язку з прогулами заява, звернення, ініціативи не надходили до організаційного відділу міської ради.
Згідно з чинним законодавством, пропуск депутатом місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань або засідань постійної комісії може стати підставою для його відкликання за народною ініціативою. Для Білої Церкви достатньо зібратись 300 виборцям з відповідного округу та ухвалити рішення. Відкриває рейтинг найбільших прогульників депутат фракції «Біла Церква разом» Андрій Головаш. Він пропустив 4 сесії, зокрема на яких приймались рішення про передачу Спасо-Преображенського собору та Микільської церкви у користування ПЦУ, придбання майна ТЕЦ та зняття з посади секретаря міської ради Киришуна. П'яте місце посів Микола Гопайнич з фракції ЄС, маючи 5 неявок. Ймовірною причиною цього могло стати поєднання депутатської діяльності з військовим капеланством. Далі йде Сергій Сириця з партії «Біла Церква разом». Чому він 6 разів не прийшов на засідання, де розглядались низка важливих питань, невідомо. Наприклад, коли голосували за припинення повноважень депутатів, обраних від ОПЗЖ. До слова, коли вдруге розглядали цей проєкт рішення, Сириця хоч і був, але взагалі не голосував. Бронзу антирейтингу розділили між собою підприємець Вадим Хлєбніков від «Слуги народу» та помічник нардепа Бабенка Роман Гумен від знову ж таки «Біла Церква разом». Обидва прогуляли більшу половину сесій – 7, на яких затверджували та вносили зміни до соціально-економічних програм, фінансову підтримку захисників і інше. Ще більше не з'являлись у стінах міської ради Павло Облап, Анатолій Плешаков та Микола Дашкевич. Усі троє були присутні лише на 5 сесіях з 13. Чим займались ці обранці у завчасно повідомлені дати, невідомо. Тож і незрозуміло, навіщо вони взагалі йшли в депутати.
Почесне золото у цій нелегкій боротьбі здобули дві панянки – дружина та донька Анатолія Плешакова, Ірина Красношапка й Олена Плешакова від фракції «Біла Церква разом». Кожна з них була на сесії лише 4 рази за рік. Про ініціативи, виступи та зауваження до проєктів рішень з їхньої сторони взагалі не варто говорити. Наш телеканал не брав до уваги двох депутатів – Геннадія Джегура та Георгія Нагорного, які є військовими ЗСУ. Також не врахували відвідуваність Вікторії Шишковської, яка у травні замінила у Раді Станіслава Поліщука. Але вона вже встигла пропустити два засідання. І для повної картини коротко аналізуємо участь 42 депутатів у засіданнях профільних комісій. Олена Плешакова лише один раз з'явилася на зібраннях бюджетної комісії. Її однопартієць Сергій Сириця був присутній при розгляді земельних питань лише тричі з-поміж 27 засідань. На одне менше відвідав заступник голови комісії з питань дотримання прав людини Микола Дашкевич. А ось на трьох засіданнях комісії з питань інвестицій побували Сергій Масюк, Павло Облап та Ірина Красношапка. Таку ж кількість разів Роман Гумен прийшов послухати колег з питань ЖКГ. Тож чи треба білоцерківській громаді такі депутати-прогульники, вирішувати кожному виборцю. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Патрульна поліція поповнилась майже 60 новобранцями. За інформацією правоохоронців, серед них на вірність українському народові присягу склали 16 поліцейських, які нестимуть службу в Білій Церкві та районі. Урочистості відбулись у Києві. Кожен другий пенсіонер в Україні отримує менше ніж 4 тисячі гривень пенсії. За інформацією ПФУ, загалом в Україні нараховується понад 10 мільйонів літніх людей. Згідно зі статистикою, з них 2 мільйони 700 тисяч досі працюють. Майже 30% отримують допомогу від держави менше ніж 3 тисячі гривень. Натомість 1 мільйон 100 тисяч отримують її більше як 10 тисяч гривень. Найвищі пенсії виплачують людям похилого віку в столиці – майже 7 тисяч 300 гривень, а найменші на Тернопільщині – 4 тисячі гривень. Здебільшого ці послуги надають Приватбанк та Ощадбанк. Ще рік тому віряни Білої Церкви 19 січня масово йшли до храмів освячувати воду з нагоди хрещення Господнього.
Однак все кардинально змінилось з переходом на новоюліанський календар. І хоч напередодні священник Микола Гопайнич повідомив, що святкова літургія відбудеться зранку в церкві, та хто бажає, може прийти і освятити воду, однак таких вірян виявилося зовсім небагато. Наші кореспонденти помітили лише кількох парафіянок, які продовжують дотримуватись старого стилю. Не було й традиційних занурень в ополонки на річці Рось. Тож, як бачимо, білоцерківці виявились свідомими і без проблем перейшли на святкування водохреща разом з усім цивілізованим світом.
Не то, що не перейшли, зараз все так запутано, що не знаєш, як воно правильно. Так? Я так думаю, отам всі знають тільки, як воно правильно. Так що будемо від цього відталкуватися. І говорять, тільки от 19-го вода має таку структуру води. От не так, як перенесли, і воно перенеслося, а як воно в світі, отам, так воно должно бути.
На сторожі неба 1129-й зенітний ракетний Білоцерківський полк відзначає 32-гу річницю створення. Саме цього дня 1992 року особовий склад дав присягу на вірність українському народові. До 2002-го входив до складу 72-ї гвардійської механізованої дивізії. З 2014 року захисники брали участь у війні на сході країни в складі сил антитерористичної операції. І по сьогодні вони захищають нас від російських загарбників, виборюючи незалежність та свободу. Біла Церква пишається кожним воїном та дякує за оборону. Чекаємо вдома з перемогою.
Більше 10 років участі в бойових діях довели, що ми один організм, одна душа, одне життя. Нам дуже нелегко, але вже точно не соромно, бо ми вистояли, стоїмо і нищимо ворога та наближаємо нашу перемогу. З нагоди цього важливого свята звертаюсь до вас зі словами глибокої поваги, величезної гордості та подяки. Ви справжні герої, наша гордість та сила, що наближають нашу перемогу. Кожен з вас – приклад того, як мрії про мир, свободу та яскраве майбутнє України стають реальністю.
Протягом останнього десятиліття на рівні з настільними іграми стрімкими темпами завойовують популярність комп'ютерні. Адже граючи в них, люди потрапляють у віртуальний світ та відволікаються від буденності. Наскільки таке захоплення корисне або навпаки шкідливе для сучасного покоління, розповім у матеріалі. 16-річний Даніїл навчається на оператора з обробки інформації. В майбутньому він планує пов'язати своє життя з комп'ютером, адже за ним проводить більшість вільного часу. З віртуального світу відеоігор хлопець може не виходити від 4 до 7 годин на день, а влітку навіть й половину дня. Зараз батьки його не лімітують, хоча раніше, каже, були певні обмеження.
Граю я в всі ігри, але любима категорія — це стратегії, в них треба думати. Потрібно Поставити так героїв, щоб побідити, виграти. Ціль виграти, як странно не звучало. То почти всі друзі це в ігри. Деяких друзів я знайшов в інтернеті, я з ними можу вийти навіть на вулицю гуляти.
На комп'ютері юнак має майже сотню різних ігор і впродовж дня може їх змінювати. Таких як Даніїл називають геймерами, і це наразі доволі поширене хобі серед молоді. Однак за таку залежність дітей часто переймаються батьки. Та психологи наголошують, що у відеоіграх немає нічого поганого, адже подекуди це заняття може приносити задоволення, але вкрай важливо контролювати відповідність ігор до віку дітей.
Якщо ми говоримо про 2, 3, навіть 4 години гри в день, це ще не є залежністю. Як відрізнити, чи це залежність, чи ви просто любите грати в ігри? Дайте собі відповідь на питання, чи приносить вам задоволення, просте задоволення ще щось, крім гри в ігри онлайн. Це може бути кава, їжа, прогулянки з рідними, спілкування з друзями, читання книжок, спостерігання за заходом сонця, якісь дрібниці повсякденного життя. Якщо ви знайдете в себе декілька пунктів, там 5, 3, і туди будуть входити відеоігри, то з вами все добре.
Наслідками тривалого перебування перед монітором у незручних позах стає псування осанки, поява проблем із хребтом і суглобами. Як зазначає психотерапевтка Марія, ще 10 років тому більша частина геймерів була віком від 18 до 30 років. Але сьогодні майже третина з них – це молодь до 18. А все через доступність гаджетів, комп'ютерів та інтернету. Та, як наголошує фахівчиня, все ж таки головним впливом на захоплення чада є власний приклад батьків.
Як читати книжки, спілкуватися з іншими і просто отримувати задоволення, тому що діти не вчаться на тому, що ми їм говоримо. Діти вчаться на прикладі, який ми їм показуємо. Коли ми говоримо про залежність, важливо розуміти, що проблема не в самих відеоіграх, проблема в схильності конкретної особи до залежності. І залежністю може слугувати як відеоігри, так і наркотики, алкоголь, трудоголізм чи любов.
Варто робити й перерви між відеоіграми, наприклад, виходити на свіже повітря. Також лікарі-окулісти наголошують, що тривалий час перед екраном впливає на зір, адже його випромінювання пересушує слизову оболонку ока, а тому рекомендують частіше кліпати та не бути близько до монітору. Нашому герою навіть придбали спеціальні окуляри.
Вони покращують зір і можна грати в комп'ютері. В таких обичних лінзах то зір погіршується. Ці окуляри блокують комп'ютерне випромінювання, яке йде з екрана. Ну, ігри тільки мій сон погіршили. Я мало сплю, збитий сон у мене. Та й все, так все нормально. Но треба грати в міру.
Якщо ти будеш не грати в міру, то буде, як у мене, пізно лягати будеш, зір буде погіршуватися. І мама буде рухати.
Хлопець мріє стати професійним гравцем з кіберспорту, але, як ділиться, для цього йому ще варто набиратися майстерності. Комп'ютерні ігри вчать слідкувати за деталями, мати реакцію, розвивати дрібну моторику, покращують пам'ять, змушують думати, розвивають уяву та вчать шукати шляхи вирішення складних завдань. Та попри такі переваги, завжди потрібно пам'ятати, що ми живемо не у віртуальному світі, а в реальному. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. На цьому п'ятничний ефір головних новин Білої Церкви добіг до кінця. Але на вихідних на вас чекає не менш цікавий випуск підсумків тижня від нашого телеканалу. Не забудьте вімкнути телевізор у суботу та неділю о 18:30 та 23:30. А вже з понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Віримо в силу і мужність українських воїнів та нашу перемогу. До нових зустрічей!